Усі питання належного санітарного стану міста контролюються відділом благоустрою управління житлово-комунального господарства. У черговому рейді разом зі спеціалістами управління працювала і наша знімальна група.
Минулої п'ятниці перевіркою виконання попереджень, раніше виданих громадянам за порушення правил благоустрою, займалася рейдова бригада, до складу якої увійшли керівник і інспектори відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства та дільничні інспектори міліції. Неодноразово і вже не одна комісія видала попередження господарю, який мешкає по вулиці Войкова, тридцять три.
На территории, прилегающей к домовладению, находятся бывшие в использовании стройматериалы, и жители категорически отказываются их убирать и давать какую-либо информацию о том, для чего это они складируют и что дальше они будут с ними делать.
Если жители города не выполняют предупреждение, которое выписывает инспектор, мы приходим по окончанию срока, который указан в предупреждении. Если люди ничего не выполнили, значит, мы составляем протокол. Протокол идет на заседание административной комиссии.
Крім того, господар на занедбаній території без відповідних дозвільних документів на користування земельною ділянкою встановив на ній ще й кіоск. Чи є дозвіл на торгівлю від санепідслужби, комісія дізнатися не змогла. Господаря не було, відповідних документів продавчиня теж не мала.
Согласно действующим правилам благоустройства нашего города, которые утверждены решением сессии две тысячи восьмого года, устанавливать торговые киоски без определенного разрешения запрещено. Это является нарушением действующих правил, и у нас есть полное право составить протокол про админнарушение. В дальнейшем будет рассмотрен на админкомиссии с последующими штрафными санкциями.
Всі візити до недбайливих господарів були повторними. В більшості випадків вони або зовсім не виходили, або ховалися, виглянувши з будинку. Як би вони не поводились, стверджують комунальники, а відповідно діючого законодавства в галузі благоустрою, їм прийдеться навести порядок на прибудинковій території, ще й сплатити штраф, як і господарям цього будинку.
Жителям этого дома было неодноразово сделано предупреждение о том, что городскую территорию нужно содержать в чистоте, ухаживать за ней своевременно, э, косить траву и брать э, на строительные материалы разрешение о том, чтобы они лежали на этой придомовой территории. Они, к сожалению, не реагируют. Поэтому приходится инспекторам управления Ж К Х э, выписывать протокол.
Поруч з будматеріалами ділянка зарісша чагарником. Вона покинута власником. Якщо він не знайдеться, влада міста матиме право вирішувати долю безгосподарської ділянки. У цієї господині серед квітів залишки будматеріалів, які за правилами благоустрою не дозволяється залишати на прибудинковій території, не маючи на це дозволу.
Бесплатно для населения выдается разрешение на хранение на придомовой территории строительного материала на определенный срок, как удобно Жильцам данного участка.
Так як це вже повторне попередження, відповідно на господиню складається протокол. У день рейду їх складено три. Рейд дав позитивний результат. Вже у понеділок деякі господарі виконали вимоги, зазначені у попередженнях і протоколах.